Днями компанія British American Tobacco Україна провела традиційну екологічну акцію «EKOKROK». У рамках співпраці з Ічнянським національним природним парком працівники компанії висадили 7 тисяч сіянців сосни та урочисто відкрили новозбудований силами компанії «Зелений клас» для проведення занять на природі в еколого-просвітницькому центрі Ічнянського парку. Усього за 6 років проведення екологічної акції, започаткованої у квітні 2007 року, працівники компанії заліснили понад 18,5 гектарів землі. Волонтери висадили більше 87 тисяч сіянців сосни і 2800 саджанців берези. Директор з виробництва компанії British American Tobacco Україна Ніколас Мунос, беручи участь в акції, поділився враженнями.
For me, as you probably know, this is the first time I've been in a conference like this, and in the past 3 years before coming here, I was working our state-of-the-art equipment.
Це просто чудово, що є така можливість разом зі своїми працівниками пліч-опліч відтворювати ліси України, що в цілому допомагає нашій планеті оновлюватися та протистояти глобальному потеплінню. Ініціативи у сфері охорони довкілля належать до пріоритетних соціальних проєктів компанії.
For the business,
Так, з 1 січня 2012 року на Прилуцькій тютюновій фабриці стартувала програма, спрямована на збереження енерго- і водних ресурсів, оптимізацію управління відходами, а перш за все на підвищення екологічної свідомості працівників фабрики.
gain more export markets. So what just happened is because we have the right strategy, because